Залучаємо на цій хвилині Олега Романова, це командир протитанкового батальйону 3-ї ОШБр. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаю вас, студія.
Пане Олеже, я думаю, що ви чули останню розмову, зокрема, яка відбулася в студії, Руслан Горбенко. Він, зокрема, зазначав про ротації, про, знову ж таки, мобілізацію, про те, що треба дійсно якимось певним чином залучати нові сили до лав Збройних сил України. Що ви скажете з цього приводу? Чи погоджуєтесь?
Ну, на мою думку, головне заохочення – це має бути матеріальним безпосередньо, тому що я не скажу, що зараз економічний стан справ в державі дозволяє всім чоловікам утримувати сім'ї в гідному стані, як це може на сьогодні робити звичайний там солдат Збройних сил України, тому що ну, гідна заробітна плата – це першочергово. Таким самим чином заохочують росіяни своїх військовослужбовців і всіх полонених, яких бере 3-я окрема штурмова бригада по допитам, їх мотивація – це гроші.
Пане Олеже, ще раз хочеться дуже сильно вам подякувати за вашу роботу, за роботу ваших побратимів та посестер і те, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Але от, власне, спілкуючись з Русланом Горбенко, з народним депутатом тут у студії, так, він процитував ваших побратимів та посестер з 3-ї ОШБР, які начебто от готові, якщо мобілізація буде йти таким чином і не виконувати всіх потреб, і не поповнювати бригади бойові, от начебто готові хлопці з 3-ї ОШБР взяти на себе цю роботу, приїхати сюди в тил і виконати її належним чином. Ми розуміємо, що важка робота на фронті і важка робота у ТЦК, особливо з морально-психологічної точки зору. Але чи ваша думка, от готові ви особисто от були приїхати і там допомогти ТЦК?
Ну, ви повинні розуміти, що солдат знаходиться на своїх таких... У всього є елемент плавлення. І іноді солдату дуже важко дивитися на те, що відбувається в тилу, коли він знаходиться в окопі. Рекрутинг 3-ї окремої штурмової бригади ніколи не припинявся, і я думаю, на даний час немає такої потреби, щоб військовослужбовці наші з нашої бригади їхали і там когось ловили по вулиці, тому що ця складова першочергово зіграє погано з нами. У нас вже є ТЦК, які прийняли на себе цей удар. Я думаю, 3-я штурмова не буде поплюжити себе цим. І ми робимо елемент гарної підготовки, і через це до нас йдуть люди, і в нас в силах оборони України найбільший приріст військовослужбовців, навіть там самовільні залишення частини з інших бригад переходять до нас добровільно потім, тому що вони бачать, що базовий загальний військовий курс підготовки, потім ще наша школа Коновальця, навчальна штурмова рота навчає цих військовослужбовців. Потім вони приїздять сюди і продовжують ще донавчатися в самих батальйонах.
Угу.
Пане Олеже, хочемо так само, звісно, продовжити з вами розмову, але перед цим хочемо подякувати, знову ж таки, за те, що ви бороните, зокрема, нас від ворога. Найкраща подяка – це, звісно, що гроші. Гроші нас, гроші наших глядачів. І хочемо долучити наших глядачів до збору. Уже збір для підрозділу «Fatum» 3-го ШБР на детонатори для ліквідації ворога. Зараз, зокрема, бачите QR-коди на екрані. Пізніше трошечки ви можете його побачити. Скануйте, будь ласка, долучайтеся. Давайте якомога швидше і скоріше дійсно зупиняти ворога на буквально всіх наших фронтах. Трошечки пізніше ми покажемо цей QR-код. Абсолютно легко, знову ж таки, закривати ці збори за 10, 20, 15 гривень. Будь ласка, не будьте осторонь, тому що кожна гривня, вона інколи закриває збори. Ну, а тепер, пане Олеже, хочемо ще з вами поговорити про оперативну ситуацію на Харківщині. Ну і перед тим хочемо, знову ж таки, додати трошки інформації про те, що взагалі відбулося. Отже, правоохоронці затримали генералів, які провалили оборону Харківщини у 2024 році. Отже, Служба безпеки України та ДБР затримали двох генералів і полковника Збройних сил України. Вони не забезпечили належний захист Харківщини під час наступу ворога торік у травні. Посадовці звинувачують у недбалості і порушенні вимог бойових статусів. Мовляв, вони не використовували весь арсенал можливих заходів для відбиття та зупинення наступу РФ. Фігурантам загрожує до 10 років позбавлення волі. За словами журналіста Юрія Бутусова, зокрема йдеться про бригадного генерала Юрія Галушкіна та генерала-лейтенанта Артура Горбенка.
Так, ну і разом з тим у 125-й бригаді, яку свого часу очолював Горбенко, обурилися щодо публічних звинувачень бойового офіцера до завершення судового процесу. Там заявили, що під час захисту Харківщини військових було мало і вони були недостатньо добре оснащені, але попри це боролися під командуванням комбрига. Давайте почуємо пряму мову.
На Харківщині ми тримали величезний шматок кордону. Ми бились на смерть у перші години вторгнення. Нас було мало, у нас було мало боєприпасів, у нас було мало підтримки, але ми боролись, боролись під командуванням комбрига. Чи заслуговують бойові генерали та комбати, офіцери та солдати на таке ставлення? Чи мають так звучати новини? Чи вже суд встановив вину? Очевидно, що ні. Ми віримо у справедливість. Ми віримо, що зможемо в суді розповісти справжню правду про події на Харківщині.
Пане Олеже, ми, як люди цивільні, звісно, що і з юридичної точки зору, і з моральної не маємо права от якось коментувати, засуджувати або ні, тому що ми розуміємо, що зараз продовжується слідство, по-перше, по-друге, ми тут в тилу, і хто такі взагалі, щоб якісь свої оцінки розставляти. Але от те, що пам'ятаємо, травень місяць, в ніч, здається, з 9 на 10 Російська Федерація намагалася здійснити якраз таки от цей штурм на території Харківської області. Ми знаємо, що 3-я ОШБР працює в тому числі на території Харківської області. Чи можете ви якось оцінити події тих днів і чи справді можуть виникнути питання саме до керівництва бригади?
До керівництва нашої бригади чи...
Ні, це саме тієї 125-ї бригади, яка свого часу саме і проводила оборону на тому напрямку.
Дивіться, важко якось це коментувати через те, що я не був учасником подій саме в тій бригаді. Я думаю, правоохоронні органи після розслідування складуть об'єктивну точку зору. Але дивлячись на те, як у нас будується фортифікаційне інженерне спорудження, виглядає це, знаєте, як Ейнштейн казав, безглуздя. Раз за разом повторювати ті самі помилки і думати, що результат буде іншим. Тому, ну, всім зараз важко. У нас, наприклад, смуга оборони дивізії, а по чисельності ми бригада. Але літом комбриг зміг провести вдалі контрнаступальні дії приблизно в той самий час. І завдячуючи Білецькому, ми звільнили раніше втрачені іншими бригадами позиції. І на даний час, вже на початку 2025 року, змогли відбити великий, ну, досить великий наступ з застосуванням техніки БМП та танків. Знищили 5 танків, 2 танки вразили, багато БМП знищили, знищили 170 ворожих військовослужбовців. Тут просто
Пане Олеже, я перепрошую, ви можете оцінити, от 3-ї ОШБР виходить за рахунок командування, за рахунок чисельності, за рахунок вишколеності, а в іншої бригади не виходить. Як ви вважаєте, чому? От ви ж перетинаєтеся, я впевнений, з іншими військовослужбовцями різних структурних підрозділів Сил оборони України. На що скаржаться? На нестачу озброєння, на нестачу особового складу, на командирів. Що скажете?
я відкрию вам, можливо, це не тайна, але нестача озброєння безпосередньо є у 3-ї штурмової бригади. І завдячуючи, знову ж таки, Білецькому, ми купляємо ці всі речі, які нам не додають, а додають, пічкають в інші бригади. Найголовніший фактор – це є ідейна підкованість та мотивація. Ну, на базі Азову було створено школу Коновальця, було створено табори «Азовець», які дали свої плоди під час початку 2022 року, і до лав пліч-опліч стали з нами люди ідейно підковані. Я думаю, що це головний фактор, який дає нам результат на сьогодні.
Угу. Ще хочемо, пане Олеже, взагалі з приводу оперативної ситуації на фронті на Харківщині, що скажете? Якою зараз є тактика ворога? Наскільки він щільно просувається? Чи знову ж таки використовує ці м'ясні штурми? Ну і як змінюється взагалі характер війни?
М'ясних штурмів по типу тих, що ми можемо бачити на Курщині з новин, тут не відбувається. Ворог застосовує тактику малих груп з застосуванням 752-го мотострілкового полку, різних «Чорної мамба», «Шторм В», «Шторм З», різного іншого непотребу на Росії. За рахунок того, що військовослужбовців САУ не вистачає, а росіян значно більше, вони знаходять шпарини в нашій обороні, пролазять в тили і таким чином здобувають певну оперативну перемогу, скажімо так. Вони створюють плацдарми, потім застосовують вже механізовані накати. Але завдячуючи тим, що Україна колись, напевно, перше, ну, все ж таки перша стала використовувати FPV-дрони, і ми технологічно більш розвинені, не дивлячись на те, що у росіян більший військовий потенціал ВПК, і воно не під нашими ударами наших ракет ще, ну, настільки, як ми. Все ж таки ми знищуємо їх танки. І вже нещодавно бачили в новинах, що по такій техніці, як танки, ми зрівнялися з росіянами, не дивлячись на початок 22-го року.
Пане Олеже, також, напевно, що ваша думка, от як військовослужбовця, особливо цікава. СБУ затримала головного психіатра ЗСУ, як повідомляють джерела, це Олег Друзь, який також є заступником голови Центральної ВЛК і відповідає за питання придатності військових до служби. Він за час повномасштабного вторгнення розбагатів на понад 1 мільйон доларів США. Зараз на ваших екранах майно Олега Друзя. Співробітники Служби безпеки України за сприяння міністра оборони та головнокомандувача ЗСУ затримали власне головного психіатра Збройних сил. Саме він вирішує питання щодо придатності військових до проходження служби. За матеріалами справи цей посадовець протягом повномасштабного вторгнення набув необґрунтованих активів. При цьому фігурант не відображав відповідне майно у своїй декларації та оформив його на свою дружину, доньку, синів та інших сторонніх осіб. Протягом 22-24 років він отримав приватний будинок в Обухівському районі Київської області, дві квартири в Одесі, дві квартири в Києві, одну квартиру в Одесі, дві земельних ділянки в Обухівському районі Київської області, BMW X7 24-го року виробництва, BMW X7 22-го року виробництва, BMW X5 23-го року виробництва, BMW X3 22-го року виробництва. Також інше майно там через три крапки.
Пане Олеже, я розумію, що і автівки, напевно, ще пригодилися б на фронті більше, і є у нас військові, я впевнений, які могли б бути давно списаними за ВЛК внаслідок якраз таки проблем із ментальним здоров'ям, які отримали внаслідок цієї повномасштабної війни, але, напевно, що от людина, яку підозрюють у неправомірній вигоді, допомагала іншим. Яка ваша реакція, як реагують військові на оці от скандали навколо ВЛК, ТЦК і так далі? Хоча варто зауважити, ну, честь і хвала СБУ за те, що розбирається з такими питаннями.
Ну, так, дійсно, Служба безпеки України молодці в цьому плані. Ну, це ж класична ракова пухлина, яка тягнеться ще з часів, коли Україна, напевно, була у складі Російської імперії. Про корупцію всі знають і через це часто відвертаються від нас і не хочуть працювати. Ми можемо бачити, що люди, які мають фізичне здоров'я набагато ліпше, ніж у тих, хто зараз виконують піхотні завдання, можуть списатися, а натомість військовослужбовці в мене, наприклад, які отримали там поранення від снайпера реально в голову і вижили після цього, вони списуються дуже довго. Вони забирають в мене клітинку в штаті, я не можу на їх місце завести інших людей. І через те, що МСЕК, там, я не знаю, ВЛК, не дуже розбираюсь в цих структурах, в мене є для цього начальник медичного пункту, тягнуть з цим, ми не можемо виконувати гідно бойові завдання. Я різко і негативно ставлюсь до таких людей, тому що це типічний представник часів правління Януковича. Ну, і я думаю, що всі ці його кошти – це на ремонт його БМВ.
Угу.
Угу.
Почули вас, пане Олеже. Дякуємо, зокрема, дуже за вашу роботу на фронті. Дякуємо за те, що ви бороните нас від ворога і наближуєте нашу перемогу. Дякуємо, що знайшли час для нас і наших глядачів. Олег Романов, командир протитанкового батальйону 3-ї ОШБр, з нами був на зв'язку. Ну і так само.